Всім привіт! У минулому відео шорті я вам розказувала, що буду знімати back to school. Ось перша річ. Отака папка. Ну і ще я забула сказати, то не все для школи, щось і я просто собі купила для хати. Отака папка для всяких зошитів там або всякого потрібного, що потрібно в школі або вдома. Вона чуть-чуть незвична, тому що зверху закльопка, а не збоку. Ще одна папка. Отака тут уже отакий замочок є. І вона досить містка всередині. Ще я купила отаку величезну упаковку пластиліну. шістнадцять кольорів. Такий блокнот з листочками. Такий блокнот, я хочу собі його взяти як щоденник. Він у клітинку. І там той теж з листочком, що я показувала минулий, теж в клітинку. Отакий щоденник. Такого приємного лимонного кольору. Я не знаю, чи буде видно на камері. Ціла гора зошитів. Тому що я йду в четвертий клас, а там, я знаю, до, дуже багато потрібно писати. Такий маленький коректор. Це стрічковий. Отакі закладки, папірчики, я знаю, є отакі закладки. Але це паперові, а це такі, можна сказати, як пластикові. Я побачила в магазині і захотіла купити. Такі ножнички для, наприклад, скрапбукінгу або для чогось ще. Отакі наклейки. Маленький стікер-пак. Отакі стікери. Ой, ви чуть не впали. Олівці. Дві стругачки. Одну я купила, другу мама. Отакі маленькі прищепки. Це теж мама собі купила. Такий маленький клей, то я вже собі купила. П В А. Декоративний скотч. Масіпунький такий. І три ручки. Одна звичайна, не стирачка, або стирачка, я не знаю. І дві стирачки. І отакі фломастери. Я думала, що це такі, як, е, знаєте, як є брашпени, щоб красиві букви або малювати красиво, щоб такий шрифт був красивий. Я думала, то такі, але виявляється, це просто звичайні. Такий міні-пусінький клей, вісім грам. І ще це точно не для школи. Купила отаку діамантову мозаїку, овечка така.
Отут можна подивитися, яка вона вийде. Отакий м'який гусь, брелок. І отакий наповнювач для всяких подарунків і всяких різних таких штучок. Це теж мама купила. Зараз уже я буду показувати і розпаковувати детальніше. Я вже все принесла на свій стіл. Будемо зараз пробувати фломастери. Отакі, бачите, вони малюють отако. Ну, як звичайні фломастери. Просто виглядають такі, ніби якісь особливі. Ніби якісь брашпени, або типу того чогось. А ну, цікаво, як лимонний малює. Жовтий. Класно. Бо часто фломастери, коли купляєш, то жовтий майже не малює чомусь. А ну, давайте чорний попробуємо. Чорний такий ніби чуть-чуть зеленуватий. Може, це так не видно на камері, але в житті він такий зеленуватий чомусь. Блакитний. Або давайте всі попробуємо. Темно-зелений. Коричневий. Салатовий. Якщо хочете більше таких великих довгих відео, то пишіть в коментарях або ставте лайк. Бо в мене деколи чомусь коментарі не включаються. Тому, якщо не буде коментарів включених, то просто ставте лайк. Червоний. Ой, оранжевий я вже пробувала. Ну, вроді би я вже всі кольори попробувала. А, ні, ще рожевий. Отак рожевий малює. Ще отих олівців, що я купила, ось так вони виглядають. Отакі кольори. Зараз я засуну, бо так не видно. О, отакі кольори. Звичайні, можна сказати, класичні кольори. Тепер ручки пробуємо. Ця, я не знаю, ну зараз тут попробую, яка вона. Треба розписати. Ой, <laughs> в неї тут ковпачок. Синій.
Ручка з малюнком якимось, з дівчинкою якоюсь, полуничкою. Ну, такі, знаєте, китайські малюнки. Оці ручки-стирачки, вони прекрасно малюють. Я вже такі брала від цієї фірми. І добре стираються. А оця цікаво стирається. О, це теж ручка-стирачка? Я думала, це просто ручка. Ножнички. Це було сказати, це не я собі купляла, це мама. У мене є такі серебристі. Вони прекрасно ріжуть. Ось мої серебристі. Вони, можна сказати, такі самі, тільки золоті. Коректори. Так запакували, не спакуєш. Ось, отакі маленькі коректори. У мене був такий зелений, але, але просто класичної форми. Тут такий з лапкою котика. Ось зараз я покажу, як він малює. М? Ой, не видно, бо зараз я покажу. Чудово. Я більше такі люблю, чим мокрі коректори. Бо вони не сухнуть. Бо там ті ще мокрі коректори потрібно ще чекати, поки вони висохнуть, а ці зразу. Оці стікери. Мені завжди було цікаво, як вони працюють. Отакі вони. Пластикові. Коли буду відкривати свій щоденник або якийсь інший блокнот, протестуємо. Ось і сам щоденник. Ось він отакий. В клітинку. І отут є отака штучка. Я її витягну. Тут є ще й наклейки! Клас! Я думала, тут просто блокнот, а тут ще й наклейки є. Класно. А тут оце витягається? А, ні, воно отако крутиться, бо тут є отакий песик. Таке слово, котик. Трохи тяжко тут крутиться. Ой, напевно, було не видно. Давайте я ще раз вам покажу. Отакий песик. Котик. Отакий ще песик. І два котика. Ну, класний блокнот. Є наліпки з песиками і котиками.
Я іменно вибирала для щоденника на отаких завісах. Я не знаю, як це правильніше, може якась є правильніша назва, але я їх так називаю. Тому що буває, потрібно наклеїти якусь наклейку і отако загорнути, а якісь не на завісах незручно так робити. Бо він потім гнеться, рветься, і тут можна ще легенько сторінку вирвати. І ніхто не замітить. Отакий класний щоденник. Другий блокнот. Він такий, можна сказати, матовий, а цей більш такий, можна сказати, ну, слизькіший. Цей такий чуть-чуть інакшої текстури, з такими листочками. І теж в клітинку, але він не на завіс, а звичайний. Ще я спакую оці стікери. Тут треба буде взяти канцелярський ножик. Отакий в мене є з крабиком. Все. Як добре, що в мене є канцелярський ножик. Бо так запаковують плотно, що просто ти не відкриєш інакше. Ось. Ой. А вони що, всі окремо? Я щось чесно не зрозуміла. Я купляла липкі стікери, такі як оці. Я давно купляла. А це просто папірчики? Хм, перший раз таки бачу. Ну, може, це і в кращу сторону. Бо я думала просто, що вони з липкою стрічкою, а вони без. Ну, але все рівно можна їх клеїти на двосторонній скотч або на клей олівець. І наклейки. Я тут такі різні наклейки. Їх тут так багато. Ось отакі. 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 Ой, не тим боком. Такі. Такі. І такі. Оце мені подобається прозорий зайчик. Такий цікавенький. Отакі. Такі.
Вона ж вивалюється вже з рук. Їх тут просто стільки, що я не знаю, тут за все життя їх можна не виклеїти. <clears throat> Прилипли. Отакі. Такі. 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 І такі. Я не знаю, для чого я показувала, але може комусь було цікаво. Такий невеличкий стікер пак. Ну як невеличкий, тут п'ятсот наклеїв. Ну, мені так здається. Бачите, тут показано, типу, які наклейки є, але тут, ну, їх набагато більше, тут не дев'ять, тут м, набагато більше, ну. І оці маленькі прищепки. Ми мали попробувати оті наклеїчки. Блокнот. Ось вони. І беру свій щоденник. Допустим, беремо оранжевий. І клеїмо. І що? Вони типа, а ну давайте я візьму ще отакий жовтий стікер. Ой, знову чуть не впали. Давно просто не користувалася штативом. Тепер закриваємо і дивимось. Допустим, я ходила в магазин і носила з собою щоденник. Помнемо їх і цей помнувся, а цей помнувся. Помнувся. <laughs> Так сказала через М. І оцей оранжевий. Він взагалі не погнувся. Тому що я їх двох однаково пожмякала. От тепер я чуть-чуть погнувся. Але він набагато менше погнувся, чим оцей. Класна штука. Я просто побачила в однієї блогерки його. Не його, а ці стікери. І мені вони дуже сподобалися. І я просто, коли їх побачила, я зразу їх взяла. Отакі класні. Класна покупка, я ними задоволена дуже. Зараз ще покажу детальніше алмазну мозаїку. Ось ця мозаїка. Є тут такі букви. І Вони є отут. І ти, наприклад, шукаєш букву і по номеру дізнаєшся тоді оці е, кольори, бо тут є номер і тут є номер. І тоді засипаєш в цю коробочку і оцією паличкою їх наклеюєш на оцю картинку. Тут є така липка стрічка, бачите, тут чуть кутик загнувся, і воно все таке липке, ніби на двосторонньому скотчі. Тут треба приклеювати сюди. Зараз давайте я покажу, яку я минулу таку алмазну мозаїку робила. Ось, оця моя попередня алмазна мозаїка. Може, я її вам показувала, я чесно вже не пам'ятаю. Ось вона така красива вийшла. То три котика в квіточках і хмарки. Я тут складала, ну, не, не сильно довго, це дуже медитуюча така справа, приємна. І коли буду її складати, вам, може, покажу, знімлю кусочок, як її робити. Це був мій перший back to school на моєму каналі. Кому така ідея сподобалася, ставте лайк. Мені, чесно, теж подобається знімати і купляти собі канцелярію, яка мені подобається. І знімати мені подобається. І це можна разом поєднати, і вийде відео, і мені приємно. Тому, кому сподобалася така ідея, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І всім па-па!